Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні ми будемо фарширувати гриби. Для початку потрібно підготувати самі шампіньйони. Я це вже, в принципі, зробила. Я ось у шампіньйонів забрала ніжки. І серединку я теж маленькою чайною ложечкою прибрала трішки, отак, щоб було місце для начинки. І поки що гриби ці відставлю. Зараз безпосередньо буду готувати начинку, якою я буду фарширувати свої шампіньйони. Ніжки і ось ту м'якоть із грибів серединки, що я діставала, я вже її порізала ось так міленько. Далі сюди буду додавати куряче філе. У мене тут невеличкий шматочок, буквально 150 грамів на мою кількість. Я цей шматочок також дуже міленько порізала. В принципі, можна використовувати і фарш. Ну, але я взяла цього разу ось філешку, порізала міленько. Додаю до грибів. Далі потрібен ще буде плавлений сирок, один смачненький, бажано, аби він був у мене вершковий, можна взяти і зі смаком грибів. Додаю сюди також. І сюди ж додаю ще одне куряче яйце. Що стосується спецій, обов'язково я в начинку додам сіль. Сіль, звичайно, за смаком я буду додавати трішечки менше, аніж пів чайної ложечки. Далі сюди ж я додам суміші перців, приблизно 1/4 чайної ложечки. Сюди ж додам червоної меленої паприки, звичайної, приблизно 1/2 чайної ложки. І сюди ж додам сушеного часнику, теж половинку чайної ложечки. Звичайно, що всі спеції за бажанням та смаковими вподобаннями. І начинку тепер перемішаю. Готова і можна фарширувати гриби. Мені зручно їх фарширувати ось такими невеличкими ложечками. Беру трошки і викладаю всередину. Причому буду так втрамбовувати, щоб чим побільше начинки у гриби помістилось. Всі гриби я зафарширувала і хочу ще сказати, що для цієї страви краще обрати такі гриби, які побільші. І буду відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів, орієнтовно 25-30 хвилин такі гриби запікатимуться. Ну, звичайно, що час буде залежати від особливостей духовки. І все, мої фаршировані гриби вже готові, і це чудова закуска, яка прикрасить будь-який стіл. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, і будемо готувати разом. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.